Таро-прогноз для овнів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося три важливі події червня місяця. Подія перша, подія друга, подія третя. Далі подивимося. Для овна на червень професійна діяльність. Чого очікувати в червні місяця в професійній діяльності? Далі, фінансові справи, як будуть складатися, чого вам очікувати в червні місяці в фінансах. Так, дивимося для овнів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чого очікувати в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада або застереження, що покажуть карти. Порада, можливо, застереження, подивимося. Так. Отже, три важливих події червня місяця для вас. Подія перша. А це ви підете кудись в нове, можливо, якась відбудеться поїздка для того, щоб покращити або фінансове становище, або емоційний план, можливо, якась подорож, можливо, недалека поїздка, але, можливо, на світанку, але на приємне, коли ви сповнитеся емоції, ми і будете задоволені. Далі, друга подія, п'ятірка кубків. Так, давайте подивимося ще. Ага. Ну, деякий час будете, от щось нагадає вам минуле. Коли ви були в минулому, сповнені якоїсь апатії, якоїсь втрати, чомусь не вистачало, можливо, коли ви або хворіли, або втрата якихось грошей, крадіжка, можливо, була. Тобто ви чогось не отримали або щось е, втратили. І е, от будете в таких енергіях, хоча ви швидко, швидко по колісниці, швидко з них вийдете, візьмете себе в руки і дійсно, ви дивіться по третій події, вже виходите в е, созідательні, да, енергії такі. По імператриці це ви примножуєте, збільшуєте все те, що у вас є. Тобто переходите на іншу стадію розвитку, якщо це відносини, тобто на іншу ступеньку, да? Тобто, якщо ви зустрічались, то будете жити разом, якщо ви жили разом, то будете, наприклад, одружуватися. І це стосується всіх сфер вашого життя. Далі.
Професійна діяльність. Будете відточувати майстерність. Ви людина професійно розвинута, уже, скажімо так, собаку з'їли, все знаєте, все вмієте в своїй професії і будете відточувати деякі дрібниці. Так. Далі, фінансові справи. А у вас буде все виходити, причому, можливо, в партнерстві ви будете задоволені результатами. Будете задоволені результатами ще й співпраці з кимось. Що очікує в особистому житті? Шанс новий. Беріть його обов'язково. Який шанс вас чекає, спішить до вас. І дивіться, ще на дні колоди не глянула. Якраз те, що стосується професійної і фінансової діяльності. Тут у вас все ростиме, збільшуватиметься, ви результати вже будете отримувати. Далі. В плані здоров'я. Тут будьте уважними, можливо, вас захочуть обманути. Це карта шахрайства, крадіжки, коли вам можуть підсунути або не ті ліки, або лікар. Тобто, якщо вам щось пропонують, операцію якусь, чи пройти обстеження, то пройдіть його в кількох клініках. Тут уникайте, щоб вас не обманули, не кинули на гроші. Так, або просто неякісно не зробили операцію. Що порада? Ну, тут дійсно насолоджуйтеся життям в червні місяці. У вас, дивіться, світла полоса відкривається, це приємно. Ви вийдете з цієї, з цієї неприємної ситуації, те, що стосується здоров'я. Вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. Головне, не ем, засмучуйтесь одразу, якщо щось неприємне почуєте. Перевіряйте, не довіряйте, бо це дійсно карта шахрайства. А тут у вас світла полоса. Світла полоса, ну і карти у вас, в принципі, дуже таки непогані. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.